Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знаходимося біля будинку за адресою вулиця Олександра Архипенка, чотири Б. Місцеві мешканці нас запросили сюди, щоб показати нам, в якому стані знаходиться їх прибудинкова територія. Як бачите, прибудинкова територія знаходиться в жахливому стані через постійні аварії неякісно відремонтованих водопровідних мереж, відбувається розриття асфальту, знищення пішохідних доріжок, а також зелених зон. Позаду мене знаходиться дитячий садок, біля якого також знищили пішохідну доріжку, просто біля входу лежить оця от здоровенна труба, також бетонний блок розкопаний, і невідомо коли це все приберуть. З іншого боку будинку ситуація нічим не краща. Позаду мене лежать розкидані по всій прибудинковій території бетонні блоки. Так само тут знищене асфальтове покриття, утворились уже величезні ями, які кожного разу розмиває дощем. Це ускладнює рух не тільки транспорту, а навіть людей, тому що якщо от буквально тут подивитись, тут просто ніде пройти пішоходу, щоб не вступити в якусь яму. Дорога біля будинку за адресою вулиця Архипенка, чотири А нічим не краще, вона також постійно страждає від розриттів по глибині цієї ями. Ви можете побачити масштаб проблеми. От буквально зараз позаду мене проїжджає автомобіль, і просто подивіться, як цей автомобіль проїжджає по цих от здоровенних колдобинах. Ось так мешканці кожного дня їдуть на роботу і з роботи. Ось так виглядає вхід до одного з під'їздів. Розкидані бетонні блоки, сміття, бруд і величезні ями. Ситуація біля цього під'їзду ще гірша. Просто подивіться на цю тотальну розруху і уявіть собі, як люди похилого віку і мами з дітьми кожного дня намагаються вийти з цього під'їзду. Стан інженерних мереж настільки жахливий, що в яку б сторону ми не пішли, нас обов'язково зустріне яма і чергове розриття. Можете собі уявити, що тут відбувається під час дощової погоди, який тут непролазний бруд. Оцінити масштаб трагедії можна по глибині цих ям, які сягають, ну, ще трошки і, напевно, буде по коліну. Не хочу його більше чіпати, тому що воно може відпасти, але ви можете побачити, яким чином відбулось відновлення паркану після розриття для ремонту інженерних мереж. Ось ця яма зустрічає мешканців на під'їзді до їх будинків. Вона постійно збільшується в глибині, автомобілі в цю яму вже в буквальному сенсі просто провалюються, і вона потребує негайних ремонтних робіт.
На наші звернення, на наші скарги, на наші колективні звернення ніхто відповіді ні разу не давав. Теплоенерго ка- каже, що Київводоканал не ремонтує, і коли ламається чи прориває Київводоканал, їхні труби також страждають. Ці на тих кажуть, бо в них гаряча вода, в них прориває, вони топлять ці труби. ЖЕК каже, це не наша проблема. Ми платимо за прибудинкову територію, да? За все платимо, наш ЖЕК зовсім нічого не робить. Він наймає якихось, ви мене вибачте, людей, які Е, тільки п'ють, нічого толком зробити не можуть, саджають забор.
Да, вони еле дихають, ті, ті люди, блін, страшно дивитися.
Вони еле дихають, ну то правда, ну то правда, це не придумки. Саджають забор реально на тряпки, навіть на скотч, <laughs> навіть ну просто, розумієте, в ЖЕЦі нема сварочного апарату.
Звертаємось до Київської міської державної адміністрації, до Оболонської районної державної адміністрації, аби ви звернули увагу на цю проблему, дослідили прибудинкову територію та асфальтове покриття біля будинків за адресами вулиця Архипенка, чотири А, чотири Б та шість А. А також вжили усіх відповідних заходів для якнайшвидшого ремонту асфальтового покриття та наведення ладу на прибудинкових територіях.